Що намагалися ну, позивачі сказати, що була введена в оману у зв'язку з тим, що був великий рівень, цей, ну, великий процент за добу. Тобто, якщо ми враховуємо, що це у нас 1,85 на добу помножаємо на 30, це 55,5% на місяць. <laughs> Це взагалі. А на рік це у нас 666% річних. <laughs> Ну, це якби. Але якщо ти підписав, то в даному випадку, в принципі, надається, ну, тобто визначається, що ти погодився з такими умовами. Також тут необхідно зазначити, крім того, на обґрунтування